Діду, а чому на цій могильній плиті видовбано силует дівчини? Запитала шістнадцятирічна Іванка, яка зі своїм дідом Михайлом випасала корів на полі біля старого кладовища, що в Чернівці. Це місце поховань дуже стародавнє. Його в селі ще називають польським цвинтарем. Викорбувані надписи та зображення на кам'яних плитах та хрестах вже ледь можна розгледіти. Це давня історія, внучко. Мені її оповів мій дідусь, коли я був малою дитиною, відповів старий. Там що, дівчина похована? Запитала допитлива внучка. Ні, розкажу я тобі цю історію. Колись давно-давно, може, двісті літ тому, може, ще давніше, за Чорнівським лісом, там за Хотарем, у сусідньому селі, що називається Задубрівка, жила мама з трьома доньками. Ті дівчата такі файні були, що но... Мама їхня була з панського роду. Але тато цих дівок помер молодим, не було кому газдувати, тому всі їх багатства потроху-потроху щезли. Клементина, так се називала їх мама, назичила гроші, де тільки можна було, щоб донькам придане назбирати. А коли прийшов час повертати гроші тим панам, вона забанувала. Грошей у неї не було. Землі також се лишило мало. Одне, що могла зробити жінка, вигідно видати заміж своїх дочок красунь. Старша донька се називала Евеліна, середнюща Півонія, а найменшу звали Ляною. Вона гадала, що таким хистом зможе вийти з боргів і заодно пристроїть своїх доньок, би не бідували. А вони що, у школі не навчалися, професії ніякої не мали? Перебила внучка. Ні, тоді дівчата не ходили до школи, не вчилися читати, писати, рахувати дома, відповів дід Михайло. І що було далі? Клементина, мама цих дівчаток, переказала панам з навколишніх сіл Садагури та Черновець, що у неї є доньки на видання. І почалися сходити до тієї Клементини всілякі пани, звідки хоч. Порозбирали тих дівок пани хто куди, се лишила найменша Ляна. Ай льо, яка вона файна була та дівчина. Хоч за образ клади, оповідав мені мій мошул. Висока, Струнка, мала русяве волосся, чупр на сонці блищав, як гусячим салом на... намазаний, казав він. Їй ледь виповнилося шістнадцять літ від роду. Через свій молодий вік та ще й через те, що фест марненькою була. Ніхто заміж не брав, бо се бояли, щоб не померла. І ось одного разу до Забу... Задубрівки, до Клементинової доньки, навідався і наш пан з Чорнівки. Його садиба, великий кам'яний будинок з колонами, стояв у давнину на тому місці, як йти повз наш парк до гори. Звати було того пана Юхим Коструба. Казав мені мій дід, що він був страшне багатою людиною. Його жінка та діти померли під час чуми. Він се лишив самий. Десь на Рогізні жив його племінник, який іноді приїжджав до нього. На той час пану Кострубі було вже понад сімдесят літ. Та й що, Ляна його хотіла? Перебила діда онучка. Та де вона його хотіла? Заховалася у кутку та скиглила, сарака сльозами умивалася. І що було далі? Взяв наш пан те дівчисько до Чорнівки. Заплатив за неї Клементині купу грошей, щоправда, Лянина мама домовилася з паном Юхимом Кострубою, що після його смерті всі його багатства перейдуть її доньці. Молоді се звінчали та почали жити разом. Старий дід дуже хропів уночі, а тому молоденька його дружина Ляна стала окремо від нього. Іноді вечорами пан Юхим приходив до неї балакати. Він дуже любив свою молоденьку дружину, купував їй різні плаття, ушиті золотими нитками та білосніжними курунками. Обдаровував її прикрасами срібла та золота. М, Ляна мала все, що бажала. Молода господиня панського двору від нудьги та з того чуда, що вийшла заміж за <laughs> трухлявого пня, цілими днями се забавляла, порпаючись у великому квітнику, що біля садиби. А за квітами дбав молодий садівник пана Юхима, якого всі називали Данилком. Він був таким гарним парубком, так пасував молодій газдині за чоловіка. Але доля, така примхлива паня, учудила видати заміж за старого діда таку невинну красуню. Одного разу пан Юхим прийшов до відпочивальні молодої дружини та сказав: «Ляно, дівчинка моя, якщо ти народиш мені дитину, я подарую усі свої маєтки, усі статки, усе, що ти бачиш навколо, тобі».
Фу, діду, це що, правда так було? Обурилася внучка. Бігме, правду кажу, все, як мені дідусь уповів, заприсягнувся дід Михайло. І, і що, народила? Го, та не пилуй, зачекай, най по порядку розкажу, як то все було. Заспокоїв нетерплячу внучку і продовжив свою розповідь. Ляна була засмучена, тому що старий негідник, коли домовлявся з її матір'ю Клементиною, таких вимог не ставив. Молода дружина Єхима добре розуміла, що в разі, якщо старий сконає і дитини не народить, то їй нічого з тих маєтків не дістанеться, но повернеться до своєї матері і буде жити у злиднях, як донині. А чому ви такі сумні, панночко? Запитав її садівник Данилко. Вона взяла і розповіла молодому парубку, що за баг її чоловік. Данилко, слухаючи дружину свого пана, обійняв її і витер з невидного обличчя сльози. Діду, я вже здогадалася. Вони закохалися один в одного, і Ляна завагітніла від цього Данилка. У них народилася дитинка. Пострілом виклала шістнадцятирічна внучка дідові все, що було у неї на думці. Чого на те? Ти звідки таке мале уже про це знаєш? Чортихнувся дід Михайло від почутого. А що далі? Запитала Іванка дідуся. А далі нам пора гнати корів додому. Здоїмо їх на обід, поп'ємо з тобою молочка парного, а з полудня оповім тобі, що було далі. Після обіду дід Михайло зі своєю внучкою Іванкою відігнали худобу на пасовище біля старого польського цвинтаря, де ще стояли поодинокі схилені від часу кам'яні плити та хрести на могилах. Іванка ще раз підійшла до надгробної плити із зображенням молодої дівчини. Вона змогла прочитати єдине прізвище, викарбуване на кам'яному тлі – Юхим Коструба. Діду, а що було далі? Запитала онучка. Як мені розповів мій дід, той садівник Данилко дбав не тільки за квітами пана Юхима, а й за його молоду дружину. Цей парубок закохався у Ляну, і господиня садиби також любила його. Пройшов деякий час, пан Коструба, не підозрюючи нічого, коли дізнався, що молода дружина чекає дитину, зрадів, як мале дитя. Він Ляну носив на руках. А брат його з Садогури казав: «Мой, ти диви, як в тебе роги ростуть, аж капелюх здійняло». Але старий нічого і нікого не хотів слухати. У нього скоро буде дитина. І він цим був дуже втішений.
Акурат через дев'ять місяців, як садівник Данилко почав забавляти молоду дружину пана Юхима, Ляна народила хлопчика. Одного разу старий пан прийшов бавитися зі своїм маленьким сином та оповів своїй дружині, що колись у давнину, коли помирав чоловік, ховали з ним і його дружину, би покійному на тому світі не було сумно. Ляна сина пудила, що старий таке балакає дурне. А коли пан Коструба май утряг, заслаб і лежав на постелі, покликав писаря Садогури, щоб той склав заповіт. На цьому запис була і його молода дружина з дворічним синочком. Старий так любив Ляну, що прощ... прощав їй все, лише б вона була поруч. Ляно, каже Юхим до дружини у присутності писаря, я хочу все своє майно заповісти тобі, але з умовою, що ти ніколи більше не вийдеш заміж. Я хочу, щоб ти була лише моєю. У разі, якщо ти після моєї смерті порушиш цю умову, всі мої багатства перейдуть до мого племінника Садогури, додав він. Почувши таке, Ляна мовчки розвернулася і пішла геть з кімнати. Тоді пан Юхим Коструба так і не склав заповіт, лише зробив деякі таємні записи щодо його поховання. Він замовив цю надгробну плиту з силуетом своєї дружини Ляни. Справа в тому, що старий після того, як дружина не дала згоду, щоб він розпоряджався її життям з того світу, пан Юхим надумав Ляну строїти. Коструба хотів, щоб, як і в давнину, з померлим чоловіком поховали і його дружину. Цей старий пердун забаг, щоб вона така молоденька і гарна лежала у могилі поруч з ним. Ой, Юхим чекав слушного моменту, щоб підсипати отруту своїй дружині. Він наказав своєму слузі принести червоного вина та два кубки. Коли підійшла до нього Ляна, він запропонував їй вина, щоб си почастувала з ним в останній раз, оскільки життєві сили його покидали, і ось-ось він помре. Попросив, щоб дружина випила все до дна, щоб сліз не залишила. Ляна так і зробила, випила все до дна.
Через хвилину Коструба сконав. Він через хвилювання та зношену пам'ять переплутав кубки з вином. Випив отруєне, яке підготував для своєї дружини. Коли згідно запису про поховання встановлювали цю кам'яну плиту, що була заздалегідь виготовлена, мали дописати прізвище і Ляни Коструби. А так як вона залишилася живою, змін на плиті ніхто більше не робив. А що далі? Ляна вийшла заміж за Данилка? Запитала зацікавлена внучка. Так. І у них народилося ще четверо дітей. Ну, ти, діду, даєш. В інтернеті такого нема, здивувалася розповіддю Іванка. Не знаю, що там у вас вчать у тому інтернаті, а в житті всякі ситрафлеї.